Спонсор показу. Історія у пляшці.
У Тернополі внаслідок падіння з балкону восьмого поверху загинув 11-річний хлопець. Травми виявилися несумісні з життям, школяр загинув. Поліція розслідує справу як нещасний випадок. В аварії на Тернопільщині травмувалося п'ятеро людей. На автодорозі Івано-Франківськ-Бучач-Тернопіль не розминулося дві іномарки. За попередньою інформацією, водійка автомобіля «Мазда», 28-річна вінничанка, не врахувала дорожні умови, тому її машина виїхала на зустрічну смугу. У результаті такого маневру авто вінничанки в'їхало у «Сузуки», яким керував франківчанин. На момент аварії в обох автомобілях були пасажири. Водія «Мазди», а також маму із семирічним сином госпіталізували.
Незаконним городництвом на Тернопільщині займався житель Чернівців 1969 року народження. Чоловік неподалік селища Мельниця-Подільська у прибережній зоні річки Дністер насіяв коноплю. Дана територія, кажуть слідчі, належить Чортківському лісовому господарству. Документуванням злочину займалися оперативники. У ході слідства стало відомо, що фермер ще навесні поселився в наметі неподалік господарки за селом Дністрове.
Коли посіяли?
Весною.
Вирощуєте, доглядаєте з нею? Для чого?
Для себе.
Він доглядав своє городництво, а коли воно поспіло, реалізовував місцевим мешканцям.
Підозрюваного було піймано під час того, як він як останній реалізовував наркотичний засіб канабіс. Саме він реалізував 9 грам канабісу на суму 500 гривень.
Під час огляду слідчі з працівниками управління боротьби з наркозлочинністю в Тернопільській області виявили та вилучили 60 зелених рослин. Чернівчанин у скоєному зізнався.
Вказано громадянину було оголошено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, а саме частина 2 статті 307 та частина 2 статті 310 Кримінального кодексу України. Підозрюваному було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Триває слідство.
Спонсор показу. Історія у пляшці.